Привіт, я Марія Піон, астролог, і сьогодні хочу розкрити тему кармічності партнерів, які нам зустрічаються в житті. Дуже часто до мене приходять на консультацію люди, які питають про те, чи поєднуються вони в парі, чи дійсно вони по долі одне одному. І я скажу вам однозначно, що всі ключові персони в нашому житті дійсно нам по долі. Але кармічних партнерів нам дано не так багато на життєвому шляху. Тож хто такий кармічний партнер, як з ним співпрацювати, як з ним спілкуватись, як його впізнати у цьому відео. Е, найперше, що потрібно розкрити, це тему е, кармічності. Так? Карму, слово карма взагалі таке страшне, а всі його бояться, а насправді боятися не потрібно. Тому що кармічним партнер вважається той, який доленосний, який приходить до вас приблизно так, як Плутон зараз на планету, коли міняє знак. Коли приходить до вас, у вас в житті відбуваються такі ключові події. Ви впізнаєте цю людину за будь-яких обставин, ніколи не можна помилитися, коли ти зустрічаєш вперше кармічного партнера. Це таке неймовірне інтуїтивне відчуття, воно може бути схожим у багатьох на те, як нібито я цю людину знаю сто років. А у когось це почуття схоже на те, я ненавиджу цю людину, невідомо по яким причинам. Ем, у когось це може бути таке відкриття, типу, ніби я цю людину вже десь бачив, бачила, так? І хочеться її досліджувати, хочеться з нею а, ніби пересікатися. І насправді ви могли, в принципі, ніколи не пересікатися і не бачитися в реальному житті зараз, але відчувати ось таке а, певне інтуїтивне а, відчуття підказку. І для чого нам ці люди? Їх взагалі не так багато за життя ми зустрічаємо. Кармічних партнерів у кожного в долі може бути від п'яти до семи людей. А ці люди не обов'язково мусять бути нашими партнерами в інтимі, так? Тобто це не тільки чоловік з жінкою, чи хлопець з дівчиною, чи коханці, це не тільки ті люди можуть бути в вашому житті кармічними партнерами. Бо кармічність партнерів передбачає прокачку в вашій якійсь сфері, трансформацію, ваші зміни при е, тому, коли ви комунікуєте з цією людиною. Ця людина як вчитель, як обставина, як ем, ваш такий м, генератор дана вам в долі, аби зробити вас кращим в будь-якому випадку і навчити вас певному навику. І тут що цікаво, що це може бути не тільки ваш чоловік, наречений хлопець, коханий, це може бути також і е, мати, батько, шеф на роботі, назойливий сусід в вашому домі, ваші діти можуть бути вашими кармічними партнерами. Тому е, чоловік, який зустрічає жінку, яка йому подобається, в яку він закохується, не обов'язково він зустрів кармічного партнера.
Чи обов'язково мати дружину, яка паралельно кармічний партнер? Ні, теж не обов'язково. Не всі ми приходимо на це втілення для того, аби відпрацьовувати тільки особистісні якості у взаємодії чоловік-жінка. Так? Ми можемо приходити із кармічними задачами, які направлені на, наприклад, характеристики, які ми відшліфовуємо через комунікацію зі складною дитиною, з важкими батьками, з відсутністю батьків. Це теж може бути е, кармічність така. Так само ми можемо приходити в обставини в нашій реалізації через партнерів, кредиторів, через шефа на роботі, через когось в колективі. Може це бути і якийсь наш однокласник чи однокурсник, який пожиттєво нас ніби як переслідує і на кого ми, хто нас дуже дратує, на кого ми рівняємося. Це ваші вороги теж можуть бути кармічними партнерами. Ну і тут в голові у кожного, хто дивиться це відео, всплило дуже багато людей, їх явно більше, ніж п'ять чи сім, е, таких от просто вражаючих емоційних відносин в вашому житті. Повірте, не всі з них є кармічними. Деякі люди приходять до нас в життя лише для того, аби створювати обставини і сценарії, наповнювати наше життя, просто виконуючи свою роль в кармічній задачі вашій, так? І в своїй так само. І знову ж таки, друге питання, яке найчастіше задають, чи може бути кармічний партнер один з одним, вони кармічні? Не завжди. Коли до вас приходить людина, яка вас дуже трансформує, не факт, що ви її трансформуєте. І не факт, що ви так зістикувалися в цьому житті, аби прокачувати одне одного. Це дуже рідкісний випадок. Тепер, чи варто уникати кармічних відносин? Це неможливо, скажу одразу. І той, хто думає, що він просто втіче від стосунків, які він вже передбачає, що кармічні, він робить собі же гірше, тому що життя дасть іншу людину, складнішу, яку ви не прочитаєте так одразу, як фільтр, що це кармічний партнер, не прочитаєте в поведінці ваші тригери, які вас чіпляють, і можете просто встрягнути в урок пожорстокіше. А для чого ж ці кармічні партнери? По-перше, ну, мені особисто здається, що їх боятись взагалі не потрібно. Я розумію, що багато у кожного з вас там виникло якихось спогадів про стосунки з кармічним партнером, які несли біль, розчарування, трагедії. Але кармічні партнери – це так, правда, незабутні люди у нашій долі. Ми не можемо їх викинути з пам'яті. Але це тільки ті люди нас так сильно змінюють. Тільки м, кармічні партнери в стосунках чоловік і жінка здатні так сильно виявити одне в одному якості, які б ніколи не проявилися в інших стосунках. Тільки дуже складні підлітки формують а, батьків зовсім інакше. Тільки неймовірно а, такі а, болісні стосунки з батьком чи з матір'ю роблять нас оприділеними так, в житті, прокачують нас так, що ми стаємо іншими.
І, власне, стати іншим – це задача при зустрічі з кармічним партнером. І мені дуже цікаво цю тему розкривати вам якомога детальніше, тому що кожен раз, отримуючи запит на синастрію, поєднання двох натальних карт, чи це мій кармічний партнер, а, кожен раз це ціле дослідження, хто для кого з'явився в житті і по якому питанню. І зовсім не часто це саме кармічність в стосунках. А, взагалі, ми ж, в принципі, все життя прокачуємо себе. Все життя зістиковуємося з якимись уроками, складнощами, там, обставинами. Тому не треба абсолютно кожен нюанс приписувати на ту карму. Тому що в чому полягає кармічність по натальній карті партнера? Якщо ваш партнер по вашим кармічним узлам допомагає пропрацьовувати, ніби підштовхує вас, попадає вам в болюче місце вашої натальної карти, в ваші кармічні задачі. Кармічні задачі бувають, звичайно, по роду, по взагалі такі глобальні, і бувають конкретні кармічні узли, які ви пропрацьовуєте раз в два-півтори року. Тому цикл комунікації з кармічним партнером завжди кратний переходу кармічних узлів в інший знак. І це цікаво, тому що саме при переході ми можемо швидше виконати е, свій урок, так, і пер, до, ну, ніби пройти цей челендж. Уявляйте наше життя все ж таки як гру Маріо. Я з дев'яностих, тому я якби на цьому прикладі найкраще мені а, показати вам схему. Тобто ти як персонаж гри йдеш і борешся з різними е, ситуаціями. В тебе на шляху кожен раз там якийсь грибочок, якийсь там треба десь підскочити, якусь монетку зловити, правильно? Ти можеш це пропустити, ти можеш йти далі, але в грі є точно фінал кожного рівня – це зустріч з кармічним партнером, драконом, так? Фінальна гра, фінальна, фінальна битва. І, власне, на моменті переходу кармічних узлів взагалі ти попадаєш якраз на той момент. І чи не збирав ти там монеток і нагород, і скільки в тебе життів, залежить лише від тебе. З ким ти там встиг поборотись по дорозі, залежить тільки від тебе. Це не були твої кармічні партнери. Твій кармічний партнер завжди на в кінці етапу якогось твого життєвого випробовує тебе сутичкою з ним або через нього сутичкою в житті з кимось іншим. І тут перша причина виникає, тому що аби пройти всі рівні гри і не застрягнути на одному, треба, аби він тебе не зламав, не переміг в фінальній битві і тебе не повернуло знову проходити весь рівень спочатку. Тому е, на прикладі гри е, Маріо намагалась вам пояснити просто, як це працює. І що не кожен, не кожна ситуація в житті кармічна, ну не треба вже так глобалізувати. В нас є в житті п'ятнадцять е, кармічних точок, тобто п'ятнадцять рівнів, так, в грі. І все. Тобто ми, як ми проходимо від одного рівня до іншого, це наша задача. Ми маємо вибір, ми ведемо сценарій нашого життя. Але є певні кармічні події, які відбудуться.
Чи тягнете ви цей рівень, активно ви його проходите, чи ні. Від цього і залежить, як ви пройдете фінальну битву. І тому е, я, звичайно, не призиваю відноситись до життя як до якоїсь битви, але як до гри. Тому що насправді, ем, по-перше, є тільки три, так, лайфхаки, як проходити кармічних партнерів максимально легко. Я завжди раз в квартал роблю вебінар, на який ви можете долучитися, і зараз він теж буде, саме про кармічних партнерів. Розбираю ваші ситуації, це дуже крутий спосіб, власне, окунутися в цю тему ще більше. Але так глобально, є три хоча б такі найлегші способи боротьби в кармічних ситуаціях з труднощами, які несе кармічний партнер. Перше, що роззброює будь-яку ситуацію і таких людей, це гумор. Зауважте, я навіть в своєму інстаграмі зараз дуже багато ввела рубрики з гумором. Тому що чим складніші стають етапи в житті, тим більше гумору тобі потрібно. І, власне, переводити все в площину, і навіть відношення до себе, в площину такого легкого гумору дає певний ключик до, до того, аби е, сприймати життя як гру. Другий спосіб – це реально розібратися в собі, коли йде конфліктна ситуація, тригерний момент, болісна ситуація, неприємності з, з кармічним партнером, просто чесно собі зізнатися, чого він мене вчить. Насправді, відповіді на ці щирі питання, вони настільки прості. Це насправді так, так легко, коли ти в... дистанціюєшся від ситуації, виключаєш емоції і включаєш себе як глядача гри. І просто дивишся на це а, от зі сторони ніби на себе. Чого вчить конкретний партнер, так? А, чоловік, який постійно зраджує, явно вчить тебе знати собі ціну і не пробачати а, такий плівок тобі в лице щоразу. А ти повертаєшся, тому що це твій кармічний партнер, пробачаєш, знов те саме. І оце коло повторюється. І кожен раз все гірше і гірше, власне, для того, аби навчити тебе бути гідним, навчити тебе боятись самотності, окунатись в цей страх, так, і виходити з нього, вже не боючись її. Так само жінки, які ем, довго, е, постійно виносять мозок своєму чоловікові, вчать його бути більш е, таким стійким, бути більш витривалим, бути менше слівним вдома, не жалітись на життя, ставати стійкішим, мати стержень, уміти вгамовувати свої емоції і емоції жінки, а також враховувати емоційність, враховувати всюди її. І взагалі, ну це я так просто примітивно кілька прикладів розповіла, але ем, Явно кожну ситуацію зі сторони зручно побачити. Мені, звичайно, легше це робити, коли я бачу натальну карту вас, партнера, або просто до мене приходять на сеанс люди розбиратись в ситуаціях зі сторони, адекватно, через моє сприйняття і через мою інтуїцію. Я, звісно, підказую, як виходити з якихось ситуацій і вказую, що це за урок, по- по- пояснюю, що відбувається. Тому що справді я розумію, що дистанціюватись дуже важко. Ця дистанція від ситуації важка, тому що ти емоційно включений, тебе хвилює кожен нюанс. І це окей, це нормально. І третій спосіб, який обіцяла теж зараз розказати, боротьби з емоціями, які приносять великі розчарування через взаємодію з уроками по кармічному партнеру. Емоція чи дуже печальна, чи дуже висока, якщо ви вмієте якось це сприймати, так? Через медитації, через практики, через психологію, як би ви не трансформували цю емоцію. Емоцію треба прожити. І жінки, особливо такі сильні, незалежні, яких там десь хтось, е, особливо після розчарування в чоловікові, після розлучення або після зві... Ой, давайте візьмемо приклад, після звільнення на роботі, на якій вона пропрацювала і добилась великих висот, але підпала під скорочення чи під знецінення начальником. Вона в повністю подавленому стані, але не показує цього. Продовжує ходити по співбесідам, береться за іншу сферу життя, стає ідеальною мамою і гасить собі, давить ці емоції. А далі хворіє, бо по психосоматиці подавлена агресія, розчарування, біль та сльози обов'язково в тілі зробить блок і вискочить е, протягом сорока днів після подавлення одразу якоюсь психосоматичною болячкою. Аби цього не було, хочу одразу вас попередити, емоцію треба проживати. Тому коли вам болісно, кричіть. Коли вам хочеться плакати, плачте. І коли вам хочеться навіть агресивно щось зробити чи висказати цій людині, не стримуйте себе. Тому що, власне, стримані емоції немає нічого гіршого. Е, і взагалі, якщо у вас знайдуться ще способи проживати кармічні моменти, використовуйте все, що можливо, аби вони у вас проходили в по-чесному до себе відношенню, так? Щоб ви чесно собі сказали, я прожила це ось так. Мені там, я відчуваю такі емоції в цій ситуації. Я стараюсь зрозуміти, що несе мені ця ситуація, аби знову не встрягнути в ще гіршу. Ну і підведемо такий підсумок в сьогоднішньому уроку. В роботі з парами, які приходять до мене на консультації, на сеанси, мені дуже подобається в терапії бачити великий результат, коли кармічні партнери між собою, або коли хтось один в парі кармічний для іншого, Зовсім по-іншому сприймають ситуації і зникають якісь лишні образи, почуття вини чи звинувачення до партнера, коли ти розумієш, що все, що він робить, несе тобі просто обставину, ідеальні умови для того, аби ти став краще. І коли ти вже це розумієш, там через кілька зустрічей я вже зовсім бачу інших людей. Коли вони приходять на першу зустріч і просто в емоціях не знають, вони і ненавидять, і кохають одне одного одночасно. Вони не знають, їм розставатись чи залишатись разом. А потім вони розуміють, і неважливо, чи разом вони чи ні, вони вже просто розуміють, що треба бути з великою вдячністю до людини, яка зробила тебе сильнішою, зробила тебе інакшою, зробила тебе в будь-якому випадку кращою. Бо КАРМІЧНИЙ партнер приходить лише для того, аби виконати місію твого життя, допомогти тобі стати таким, на що ти домовився перед своєю реінкарнацією, що саме таким ти хочеш прожити це життя. Тож сприймаємо слово карма, КАРМІЧНИЙ урок, КАРМІЧНИЙ партнер як важливий, значимий, крутий для прокачки себе, як той, хто дає трансформацію і перезавантажує тебе, ніби апгрейд до твоєї гри, ніби нова версія виходить, в якій все легше, в якій ти розумієш правила, вже це знаєш і будеш старатися пройти якомога краще на досвіді вже своєму попередньому і просто розуміючи, що відбувається тут. Дякую, що ви зі мною. Дуже хочеться отримати ваш лайк на це відео і коментар, якщо вам згадуються ось ці люди по кармі. Розкажіть свої ситуації, як це відбувалось, кого ви зараз вважаєте кармічним партнером у вашому житті, з ким комунікуєте саме по кармі. Я спробую вам в коментарях підказати, можливо, якусь ситуацію, якщо буде якесь е, таке двояке сприйняття партнера, про якого вам приходить на думку, що він кармічний. Також призиваю вас підписуватися на Інстаграм, там у нас більш живого, живого спілкування. Е, як завжди, стараюся все ж таки не випадати з графіку е, прямих ефірів в Тіктоку. І е, кого буде цікавити саме вебінар по кармічним партнерам, я з задоволенням запрошую вас доєднатися.